Драматургія в умовах війни. Рівненські театри від початку повномасштабного вторгнення перевтілились у волонтерські штаби. Та попри обстріли і відключення світла, театральне мистецтво продовжує свій розвиток. Як вплинула війна на сценічне життя Рівного, дивіться далі у сюжеті.
Попри повномасштабне вторгнення, театральне життя Рівненщини продовжує свій розвиток. Театр ляльок працює для своїх глядачів. Вони не зупинилися навіть після повномасштабного вторгнення. Директор закладу розповідає, що ні відключення світла, ні повітряні тривоги не завада для акторів дарувати радість глядачам.
Під час повітряних тривог виставу припиняли, а глядач мав змогу спуститися в укриття і не просто там перечекати, пересидіти, але ми старалися зробити так, щоб вони не відчували, особливо діти, якоїсь такої проблемної ситуації, оцього жахіття і страху.
Повномасштабна війна вплинула і на тематику вистав. З'явились спектаклі, які відображають реалії сьогодення.
Був переглянутий репертуар театру, були зняті з показів вистави російських авторів.
Також у театрі ляльок діє волонтерський штаб. Тут небайдужі рівняни плетуть сітки для військових. Пані Ольга з травня ходить у театр, аби всіляко допомагати ЗСУ.
Приходять плести сітки для наших солдатів, для наших хлопців, щоб спасати не тільки наше життя, і їхнє життя. Я думаю, допомагає. Це повинна кожна людина це робити.
У Рівненському драмтеатрі від початку війни теж займаються волонтерством. Розповідають, театру довелось закритися, натомість відкрили волонтерський штаб. Та коли виріс запит від глядачів, вирішили відновити драматургічне життя.
Багато хто звертався і казав, а давайте ви вже почнете щось паралельно грати. Ми почали з малої сцени.
У драмтеатрі розповідають, повномасштабна війна внесла зміни у сприйняття вистав, навіть на ті, з якими виступали ще до повномасштабної агресії Росії.
В рамках того, що ми зараз переживаємо, в межах наших пережиттів, я думаю, що в кожній виставі, яку ми вже поставили кілька років тому, та сама «Біла ворона», ну чи якісь інші, та не однаково мені, вони зараз звучать по-іншому. І нові сенси просто кожен глядач для себе і актори знаходять.
Попри повномасштабну війну, рівняни та гості міста продовжують ходити на вистави. Це допомагає отримати емоційну розрядку від війни. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.